Ну, дуже важка гра для нас. Хотіли сьогодні перемогти, але якісь дрібниці нам завадили це зробити. Тому будемо налаштовуватися на завтрашню гру. У нас є шанси ще боротися за медалі. Будемо розбирати ошибки і готуватися до завтра.
Скажіть, наскільки от функціонально важко після таких важких ігор ще завтра грати і як ви встигаєте відновлюватися?
А усі в однакових условіях, бо такі у нас умови, що граємо по три гри, тому приходиться виходити з цього і якось відпочивати. Там доктор нам допомагає у цьому, щоб ми восстановилися і давали результат.
Доброго дня. Ну, гра за місця. Тобто вона всім сподобалася, глядачам, крім тренерів, мабуть. Ну, процент Будівельник трьохочкових влучань — це дуже, скажімо так, саме основний момент сьогоднішньої зустрічі. І майстерність, і глибина складу Будівельника сьогодні зіграла рішаючу роль. Хоч їм ігра це з турнірної точки зору нічого не давала, але вони молодці, бились, грали як чемпіони. Ми теж сьогодні непогано зграли. Моє керівництво мене все время говорить: "Ну що ви так плохо граєте?" Я говорю: "Ну результат є". А сьогодні ми гарно грали, але нема результату. От в чому вся справа нашого виду спорту. Цьому я всім дякую. І, ну, будемо робити помилки і налаштовуватися на завтрашню гру.
Хочу привітати команду, керівництво, гравців, тренера з перемогою, це перш за все. Але гра видалась дуже важкою. Мені здається, після впевненого початку втратили концентрацію, і потім Одеса нас наздогнала в рахунку. Ми бачимо, було плюс 14, потім рівний рахунок. Надалі гра була важкою, дуже близькою. Отримали на фолтраблі у нас було декілька гравців у ключові моменти матчу. Та й, в принципі, через ці причини гра була важкою. До кінця гарно, що виграли. Краще погана перемога, ніж гарна поразка. І дуже чудова гра від центрового БІПи Андрія Агафонова. Респект ветерану. Неймовірні цифри. Було важко з ним впоратися сьогодні.
Андрію, тобі персонально, саме до тебе особисто, тобі важко психологічно працювати над собою, щоб на максимум грати вже після золотих медалей? Тобто, що от ніби вже перше місце, нікуди не дістанеться вже туди ніхто, але треба видавати максимум, тим більше під таким вогневим наставником Дмитром Забірченком.
Важке запитання. Наш коуч не дає нам Такої змоги думати, що вже все закінчилося і вже можна, так сказати, на релаксі догравати матчі. Мені здається, що десь підсвідомо, можливо, вже і важко, але ми прагнемо на кожну гру настраюватися на максимум. І мені здається, десь, можливо, воно впливає, але ми на кожну гру виходимо перемагати, бо потрібно перемагати в кожній грі, бо ти не спортсмен, якщо ти не хочеш перемагати в кожному відтинку гри та в кожній грі.
Ну, у нас останнє коло наше, так, у нас всі важкі перемоги, окрім домашнього баблу, там, де грали Черкаси, Луцьк, так, і Говерла, там більш впевнено, але суперники трошки сильніші, так скажемо, і можливо, це такий вже кінець сезону, чемоданний настрій такий, що от, в принципі, чемпіони, і не вистачає концентрації, не вистачає фокусу, не вистачає таких деталей, які були раніше. Так? Тобто більше агресивного захисту, більше розговору. Тобто десь сподіваємось не допрацювати і що це проканає. <laughs> Але воно не проходить поки що. Тому такі важкі перемоги, в принципі, у Одесі по сезону додався Агафонов, і він, <clears throat> в принципі, дуже багато робить проблем іншим командам, так, тому що з його досвідом і з його навичками і професіональним ставленням до гри він буде всім робити ці проблеми у грі. Так? Так само і нам, тобто і в нас є гравці, які роблять проблеми для інших команд, так само і в Одесі з'явився дійсно гравець, який робить проблеми в нападі, перш за все, для інших команд. Сказати, що не справились, ну, в принципі, 29 очок кажуть самі за себе, так, але, в принципі, скажімо так, то не індивідуальне не справилися, так, а десь команда не справилася, тому що по ротації, там, по агресії, по всьому іншому мало бути трохи інакше. Але як є, перемога є перемога. Може, вболівальникам, я сподіваюся, понравилось, да? Нам, мені як тренеру не дуже. Але вже як є, як є. Це вже історія, і історія навряд чи запам'ятає, скільки очок була перемога. <laughs> Скаже, що була перемога і все. Так? Тому команду з перемогою і хлопцям побажати на завтра, щоб всі відновилися. І останній бій з Київбаскетом дуже принципово до нас. І будемо грати на перемогу.
Якщо про молодь запитання, ну можна з прізвищем ні, то ні, чи є там гравець, наприклад, який, для якого для цієї молоді ліпше, що вже ці медалі є, тобто це дозволяє більше часу отримати і, можливо, менш навантаження відчувають.
Вони не
Розкутості, чи все-таки навпаки всі вони відчувають золото?
це про молодих гравців?
Так, про молодих.
Ні, я думаю, молодих гравців менше, тому що вони, ну, скажімо так, вони відпрацьовують своє. Вони виходять і грають кожну гру, вони розуміють, що зараз вони набувають той досвід і ті знання, які вони можуть далі не здобути, а можуть, в принципі, і здобути. Так? І ніхто не знає, де вони наступного сезону будуть, як вони будуть грати, на яких ролях. Тобто, якщо зараз є час, який вони... Звичайно, сьогодні хотілося дати трошки більше там Зайцеву і Сафонову. Сафонов там був момент, що <clears throat> розбили ніс, і тому десь переграв сьогодні і Паша Буренко свій час, хоча мав більше зіграти Сафонов, так? А Зайцев, Кабанов <clears throat> два гравці, які, в принципі, грають свій час там 15-17 хвилин. Сьогодні, знову ж таки, десь хотів дати більше, але ситуація так склалася, що трохи більше довелося грати основним гравцям. Тому що все одно, <laughs> я, як і кожен тренер, я хочу перемагати, як нормальна людина, так? Тому хотілося перемогти і десь більше грали основні гравці.